Олеся Гонтаренко налаштовує інструмент перед репетицією. Каже, грає в оркестрі 30 років. Та саме зараз до кожного концерту ставиться по-особливому.
Дуже надіюсь на те, що те, що ми робимо, потрібно нашим українцям, потрібно всім людям. А зараз готуємося до цього концерту з особливим трепетом, бо це і річниця така нашої незалежності.
Відчуває особливу відповідальність перед виступом і солістка філармонії Олена Лютревич-Марченко. На концерті вона виконуватиме три твори, серед них і українська, і світова класика.
В теперішній час я вважаю, що це момент реабілітації якоїсь емоційної. Обов'язково музика лікує і музика потрібна.
У програмі також звучатимуть мініатюри Едварда Гріга, Миколи Лисенка, сучасна українська музика від Володимира Зубицького та Олександра Шмикова, розповідає керівник колективу Олександр Дяченко. Запланували й прем'єру – композицію, яка перемогла на міжнародному фестивалі «Музичні імпрези України».
Я думаю, музика, вона завжди несе самі високі почуття для людської душі. І ми будемо намагатися це зробити.
Концерт «Україна понад усе» відбудеться 17-18 серпня, каже заступниця директора Валентина Яковлева. На захід запрошують усіх охочих. Для військових вхід безкоштовний.
Вся Україна єдина. І ми теж думаємо, що концерти наші так просто не проходять. Вони зацікавлені теж, щоб якусь долю, якусь краплю внести в цей момент Україні.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.